Як тільки тернопільський став вкривається кригою, місцеві рибалки одразу ж збираються там, аби добряче порибалити. Хоча тонкий покрив льоду є небезпечним, та це не зупиняє місцевих відчайдухів. Так, сьогодні, двадцятого січня, незважаючи на те, що температура повітря вище нуля, на кризі можна побачити людей, які ловлять рибу. Рятувальники ж кажуть, перш ніж ступити на лід, варто перевірити його товщину.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій хоче звернутися до мешканців області з проханням утриматись від виходу на кригу. На сьогоднішній день ми спостерігаємо, що температура повітря значно коливається. Якщо вночі в нас мінусові показники, то вдень стовпчик термометра піднімається вище нуля. Все це спричиняє формування нестабільного льодового покрову. Така крига вкрай небезпечна, вона крихка і може ламатися під вагою людини. Хочу нагадати, що безпечною вважається крига, товщина якої більше семи сантиметрів. Якщо ми говоримо про масове перебування людей на водоймах, на кригах, на кризі, товщина такої криги має бути більше двадцяти сантиметрів. Сьогодні, за нашими даними, крига на водоймах області менше шести сантиметрів, іноді взагалі водне плесо не вкрито кригою. Але це не зупиняє любителів зимової риболовлі виходити на кригу.
Якщо ви все-таки вирішили відправитись на кригу, то вам слід дотримуватись кількох правил. З собою потрібно взяти рятувальну мотузку та одягнути рятувальний жилет, радять в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Тернополі.